Любите запашний домашній хлібчик, але не любите возитися з тістом? Приготуйте його разом зі мною, і ви будете в шоці від легкості його приготування. Тож, поїхали! Для початку трошки створимо собі романтичну обстановку. Далі беремо воду кімнатної температури, всипаємо дріжджі, додаємо цукор і все гарненько перемішуємо, щоб наші дріжджі поактивувалися. Додаємо половину борошна, теж розмішуємо, вже потім додамо столову ложку солі і другу частину борошна. Все гарненько вимішуємо, щоб не було ніяких грудочок. Не знаю, як ви, а я просто обожнюю аромат свіжо спеченого хліба в квартирі. Це просто бомба. Далі додаємо в кінці нашу олію, і я ось так підминаю руками, а ви це можете зробити і силіконовою лопаткою. Далі залишаємо його підходити, коли воно підійшло, складуємо його конвертиком декілька разів. Чим більше разів ви його складете, тим більш воно буде пухке і з великими дірочками. Далі формуємо наш буханець, будь-як, як вам подобається. Я роблю це ось так і зроблю ще ось такий гарнесенький надріз. І випікаємо. І все, наш найсмачніший духмяний домашній хлібчик готовий. Тому обов'язково зберігай рецепт, щоб потім не шукати. Смачного!